Привіт, малята! Мені телефонувала професорка Льоля і сказала, що підготувала для нас нові цікаві досліди. Тож ходімо подивимось, що вона такого цікавого придумала цього разу. Пішли! Привіт, малята! Тож сьогодні я знову вітаю вас у своїй чудернацькій лабораторії. Сьогодні ми будемо робити нові досліди, які називаються «Підводний вулкан». Для цих дослідів нам з вами знадобиться водичка холодна, водичка тепла, фільтри, ложечка, піпеточка, чарівні кольорові таблеточки, а також олія звичайна, звичайна сіль, крохмаль та оцет. Ви ж добре пам'ятаєте, що всі досліди треба робити з батьками чи під їхнім наглядом. Молодці! Тож почнемо наш перший дослід, який називається порошок невидимка. Для цього ми візьмемо пробірку і наллємо до неї теплої води. Ось так. Тепер насипемо у пробірку ложечку солі і подивимось, чи трапиться щось, чи ні. Ану, дивіться, що трапилось. А нічого не трапилось, вся наша сіль осіла на дно пробірки. А якщо ми її закрутимо і добре перемішаємо, потрусимо, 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 то наша сіль розчинилася і залишилась звичайна прозора вода. Тож сіль – це і є наш порошок невидимка. А зараз ми з вами проведемо другий дослід, де я навчу вас робити брудну воду. Для цього у пробірочку наливаємо звичайнісіньку водичку, половинку. І додамо одну ложечку крохмалю. Ого, ложечка, ну добре. Оп!
Бачите, що трапилось? Крохмаль впав на дно і вода стала такою, трошки каламутною. А якщо ми закрутимо і добре струснемо нашу пробірку, то вся вода стане, стане, дивіться, брудною. Так? Тому що у ній розчинився крохмаль і зробив нашу воду брудною. Наступний наш дослід – це очищення води. Воду ми з вами забруднили, а тепер давайте спробуємо її очистити. Беремо чисту пробірочку. І для цього, для очищення цієї брудної води, у мене є спеціальний фільтр. Це такий папірець, який я складаю і роблю ніби ось таку чашечку. Бачите? І вставляю її у нашу пробірку. І тепер ось цю брудну воду я буду через фільтр переливати у порожню пробірочку і подивимось, що буде відбуватися. Притримую фільтр і обережно переливаю нашу брудну воду. Ой! Дивіться, у пробірку капає вже очищена водичка. Давайте трохи почекаємо. Виливаємо останню брудну воду. І бачите, у нас у пробірці вже чиста, прозора вода, бо фільтр її очистив. Ось такий цікавий дослід з очищення води. А тепер давайте проведемо наступний різнокольоровий тест. Ну що ж нам треба зробити? В пробірку я наливаю звичайну воду та додаю до неї мило, бо мені потрібен мильний розчин. Додала і перемішаю. Наша вода стала, бачите, мильною. До іншої пробірки я додаю оцет.
Так. Тепер у мене є ось такі тестові смужки. Вони, бачите, жовтого кольору. А давайте подивимось, що зараз із ними буде відбуватися. Відриваю наші тестові смужечки. Одну, другу і третю. Тепер за допомогою нашої піпеточки я буду крапати на тестові смужки різними рідинами. І ми з вами подивимось, чи будуть вони змінювати колір, чи ні. Беремо мильний розчин, набираю піпеткою та крапаю на тестову смужку. Дивіться, що відбувається. Смужка стала вологою. А чи змінився колір? Ні, колір не змінився. Як був жовтий, так і залишився. А тепер я беру оцет, набираю і крапаю оцтом. Дивіться, що відбувається. Наша тестова смужка стала іншого кольору. Якого? Червоного. А давайте на одну сторону крапнемо оцтом, а на іншу сторону мильною водою. Тож скажіть мені, яка рідина змінює колір нашої тестової смужки? Оцет чи мильний розчин? Вірно, колір змінює оцет. А тепер давайте проведемо останній на сьогодні дослід, який називається підводний вулкан. Для цього у пробірку я наливаю теплу воду. Далі у нашу пробірку я заливаю соняшникову олію. Зверніть увагу, що олія у нас залишилась на поверхні, а далі чиста вода. Тепер відкриваю свою чарівну пігулочку, таблеточку. Дивіться, якого вона кольору? Зараз подивимось. Застрягла. Ось вона. Якого кольору? Вірно, червона. Давайте кинемо її у нашу пробірку і подивимось, що буде відбуватися. Один, два, три.
Таблеточка впала донизу і починає розчинятися. Водичка стає кольоровою, а у прошарку, де олія, з'являються бульбашки. Цей дослід називається кольоровий вулкан. Таблетка виділяє кисень, це бульбашки, і вони підіймаються нагору. Ось такі цікаві досліди ми з вами сьогодні робили. Я дуже була рада бачити вас у моїй чудернацькій лабораторії. Тож, до нових зустрічей! До побачення!